Нові одиниці флоту пробули на хвилі по кілька годин. Призначені екіпажі пройшли відповідну підготовку і активно беруть участь у заводських випробуваннях.
Продовжується проведення випробувань малих броньованих артилерійських катерів, які планується в цьому році увійти до складу військово-морських сил. Вони проходили випробування вже у складі тактичної групи, так як основний принцип застосування цих катерів – це принцип волчьей стаи.
У скорому часі два малі броньовані артилерійські катери, більш відомі під назвою «ГЮРЗА-М», стануть на озброєння українського флоту.
Проходили випробування в відповідних штормових умовах для перевірки працездатності систем управління, в тому числі систем управління вогнем. Продовжується підготовка екіпажів катерів, які до моменту прийому до складу військово-морських сил відповідно повинні пройти відповідну підготовку і здати відповідні оцінки, самооцінки.
До 2020 року до складу Військово-морських сил України планують включити 18 малих артилерійських бронекатерів цього проекту.